Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію і про імміграцію, мене звати Євген. Дякую, що підтримуєте мене. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, поширте це відео, підпишіться на цей YouTube канал. Адже не можна недооцінювати важливість української мови. Українська мова і культура – це ці речі, які роблять нас українцями, і українська мова і культура – це генетичний код нації. Це те, ким ми є. Дякую вам. Сьогодні дуже цікава тема – це порівняємо мінімальні зарплати в Новій Зеландії, Канаді та Австралії. Але перед цим я хочу почати з дуже гарної новини, адже в Польщі були вибори прем'єр-міністра і переміг Туск. Перед цим був Моравецький, і він для України не був дуже зручним, адже поляки заблокували митниці на кордонах з України і Польщі, і це створювало проблеми для людей, які перш за все воюють. Вони чекали дрони, вони чекали різну амуніцію, і це впливало дуже сильно на фронт, і також це якби пішло на руку російським спецслужбам. А Туск, він завжди виступав, його програма будувалася на розблокуванні кордону, щоб все рухалося як потрібно. Він також часто критикує Орбана, угорського прем'єр-міністра, за те, що він займає позицію більше російську. І я думаю, на перспективу це набагато кращий вибір для України Туск, чим був Моравецький. І переходимо до нашої основної теми про мінімальні зарплати в таких країнах, які є дуже дружніми: Канада, Нова Зеландія і Австралія. Почнемо з Канади. Мінімальна зарплата в Канаді на даний момент становить 16,65. І це по Канаді, а по провінціях менше. От я вам зараз скидаю подивитися карту, і там по провінціях ще менше. До того ж, якщо порівняти, ну, канадський долар, він вищий за новозеландський, скажімо так. І якщо порівняти навіть у перерахунку, то 16,65 канадського доларів це на новозеландський 19,97. А мінімальна зарплата в Новій Зеландії з квітня 2023 2023 року становить 22 долара 70 центів. Тобто, навіть якщо перевести на новозеландський долар, в Канаді зарплата 19,97, в Новій Зеландії 22,70. Це тобто майже на 3 долара вище мінімум. І це, я вам скажу, нормально взагалі. І такий цікавий факт, що в Австралії зараз мінімальна зарплата 23-23 долара на годину. І це найбільша з цих трьох країн, виходить, в Австралії. Але така цікава штука, що в Новій Зеландії з квітня 2023 року підняли мінімальну зарплату, і вона ще була більше, ніж в Австралії до липня місяця, адже в Австралії вона помінялася з липня 2023 року. Тобто з квітня була в Новій Зеландії найбільша зарплата з цих трьох країн, мінімальна. <laughs> Такі факти, до речі. Ну, взагалі, ці країни, багато іммігрантів, коли хочуть іммігрувати за кордон, то розглядають саме Канаду, Австралію та Нову Зеландію. І неспроста, адже в усіх цих країнах домінує англійська мова, сюди легше переїхати, адже англійську мову легше вивчити. Зараз з ким не спілкуюся, багато хто хоче переїхати в ці країни, але не всім дозволяє рівень англійської мови. Всі говорять там, чому я дурний не вчив англійську в школі. У нас реально, ну, дуже слаба англійська порівняно з іншими країнами. Навіть філіппінці тут працюють дуже багато в Новій Зеландії, то вони в школі вчать краще англійську мову. Я там говорив з хлопцями. Вони говорять, що в них там чуть ли не кожен день англійська мова в звичайній школі. У нас трошки менше на це ставився акцент, у нас більше ставився акцент на російську мову, і зараз ми платимо за це війною. Бачите, куди не кинься, скрізь мова. І мова українська, це кожен розуміє, що це просто сила. Було завжди мені неприємно читати все про Нову Зеландію від російських блогерів на російській мові, жодного не було на українській. І, до речі, я вже давно відмовився від російської мови. Я думаю, друзі, ви також. Тобто все, що я не дивлюся в інтернеті, я принципово вибираю на українське або на англійській. Ні в якому разі я нічого не дивлюся на російській мові, адже це мова окупанта, я вважаю, розумієте? І вибираю там принципово тільки українську або англійську мову. Навіть якщо немає інформації на цих мовах, значить не дивлюся. І тільки так, воно, друзі, так працює. Вся їхня Ідея будується на руському мірі, понімаєте? І нам потрібно просто відмовитися від усього цього. Це дуже добре, що Україна офіційно також святкує в цьому році Різдво 24 грудня, а не 7 січня, як ще нам нав'язали в 1925 року. Адже до 1925 року, я бачив календар, українці святкували Різдво разом з усім світом, тобто 25 грудня. А після 1925 року нам нав'язала Росія святкувати Різдво 7 січня. І в цьому році ми перший раз святкуємо разом з усім світом Різдво, і це ще один великий, величезний плюс, друзі. Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал. Мені дуже приємно читати ваші позитивні відгуки, ваші коментарі. Все це мене надихає, звісно, рухає мною. Це ж робиться все. Це моє хобі таке невеличке. І я це все роблю дуже щиро. Розповідаю про цю країну на кінці світу. Хай вам щастить, друзі, в всіх ваших починаннях. Будемо продовжувати рухатися і далі, розказувати цікавинки про Нову Зеландію. І на зв'язку. Слава Україні!